Привіт, друзі! Соя – королева рослинницької галузі минулого сезону, яка потішила аграріїв добрим урожаєм та високими цінами. Починаючи з осені, відбулося певне зниження вартості олійної, яке, як ми й попереджали, продовжилося вже цього року. Чи варто чекати такої ж рентабельності культури у новому сезоні? У який бік змінюється ситуація на ринку? Яку маржу можна отримати за не–ГМО боби? Надзвичайно важливі питання для кожного, хто знову планує засівати соєю чималий клин. На всі ці запитання відповідає партнер та генеральний директор консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Юрій Гаврилюк.
Причина росту сої з минулого року була якраз відсутність її в достатній кількості на світовому ринку через неврожай в Аргентині в квітні 23-го року, через що був суттєвий брак соєвого шроту у світі. Видно, ринок зразу побачив, що немає пропозицій соєвого шроту і потрібно шукати якимось чином термінову заміну, і тому ціна почала летіти швидко на весь шрот. І на ріпаковий на той момент піднявся, і на соняшниковий, хоч вони не є взаємозамінні. Проте ринку потрібно було чимось хоч якось замінити. І це плавно призвело до активного попиту на цю культуру і в нас також, не дивлячись на те, що посіяли рекордну кількість. Такий рік, який дав і високі ціни, і вищу від очікуваної врожайність, мотивує фермерів в цьому році також сіяти рекордні площі очікувано. Тобто ми не можемо зараз говорити в абсолютних цифрах, але передбачаємо, що кількість посівної площі буде ще більші, ніж це було в попередньому сезоні. Це перший момент. Друге, чи варто фермеру настільки ж очікувати хорошого року, як і був минулий? З точки зору врожайності сказати нічого не можу, тут все в руках природи. З точки зору ціни, з величезною ймовірністю такої радості і такої ціни не буде, якщо не станеться щось екстра особливе, чи з погодньої точки зору, чи з геополітичної. Чому? Тому що, по-перше, той гравець, через якого в минулому році ми мали високі ціни, той гравець в цьому році отримує хороший врожай, і цей врожай фактично вже на підході. Тобто за 2 місяці він вже буде в ринку і буде потрошки насичувати попит. Ситуація також хороша загалом в Латинській Америці, тобто крім Аргентини, ще й в Бразилії, і загалом по світу ми не бачимо, що попит по якійсь причині суттєво виріс. Тобто є певні локальні історії, які можуть підняти попит на там декілька мільйонів тонн, але глобально це не змінить картинку в ринку. Тому ми очікуємо, що просідання буде. Ми вже бачимо, що внутрішній ринок, будучи перед тим на піку в районі 18 тисяч гривень, зараз вже просів до 17 і нижче. Це в першу чергу спричинено тим, що ціна на соєву олію ніяким чином не міняється, вона фактично зупинилася, а ціна на шрот в очікуванні аргентинського шроту постійно падає. Плюс ціна на саму сою на зовнішньому ринку вже просіла, мабуть, доларів на 30-40, і потенціал до просідання ще там на 20-30 точно є. З місяця в місяць ми бачимо, що цього попиту стає все менше і менше, і країни вже більше заглядають на Латинську Америку.
Як свідчить практика, здебільшого вітчизняний ринок пропонує генно-модифіковану сою. Проте до Великої війни в Україні активно обговорювалася тема вільної від генних модифікацій продукції. І острівці не ГМО сої таки збереглися. Велике питання, наскільки вона цікава виробникам?
Є, звісно, Україна дуже непогано працює поки що в цьому сегменті, але, на жаль, через, скажімо, чисто біологічні особливості, постійне перехресне запилення, недотримання, скажімо так, ГМО-гігієни, так би можна назвати, ми будемо мати все більше і більше сої ГМО, а і менше і менше не ГМО. Хоча довший час, власне, в Україну і приходив попит саме за не ГМО соєю. Але хочу нагадати, що в минулих роках до війни основний ринок збуту для не ГМО у нас була Білорусія. Наразі такої сильної диверсифікації між покупцями на ринку ГМО не ГМО немає. Дуже часто були випадки, коли купували будь-яку, тобто взагалі без обмежень, і ринок до цього, мабуть, йде. Тому ми в цьому сезоні побачили доволі невелику премію. В кращий момент ця премія досягала десь там, мабуть, 25, можливо, в індивідуальних випадках $30. А так вона могла бути 10-15, ну тобто це доволі несуттєво, там при вартості сої 400-500 доларів, так, в діапазоні.
Якщо у вашому регіоні, як от останнього місяця траплялося на Житомирщині, Рівненщині, Полтавщині чи Харківщині, раптом платять за сою дорожче, ловіть момент, радить експерт. Бо це лише ситуативне підвищення ціни, яке не триватиме довго.
Ми не бачили такого підйому, якщо він і був, то це виключно якісь локальні історії, можливо, даний закупівельник цієї сої має якісь свої зовнішні зобов'язання, йому треба було швидше їх виконати, тому агресивніше закуповували. Ну, тобто іншого пояснення я не маю, тому що зовнішній ринок тільки штовхає ціну вниз.
Зважаючи, як тяжко українські фермери вирощують та збирають врожаї, глибоке обурення українського суспільства викликала ситуація із висипанням українського зерна на кордоні з Польщею. Як не боляче бачити вистражданий хліб на трасі, переважна більшість з нас розуміє, чим пахне ця історія та як вона може позначитися на українсько-польських стосунках. Проте, чи відіб'ється вона загалом на обсягах експорту?
Дивіться, якщо подивитися просто на кількість використаного автотранспорту в загальній логістиці, то він тільки менше і менше і менше. Чи це дуже радикально там сильно б'є по українському експорту? Ні. Ну, тобто так це боляче, так це неприємно деяким виробникам і експортерам у Західній Україні. Чи це загалом дуже суттєвий удар по бюджету, по доходах і загалом по експорту? Ні, не настільки. Тобто все-таки море – це у нас ключовий напрямок, куди ми все будемо вивозити. Але це однозначно псує наші стосунки, тому що ми чітко розуміємо, що такі витівки, ну, вони, по-перше, не проходять безслідно, по-друге, це по факту кримінал, кимось свідомо організованим, хто хоче нас посварити з поляками, тому що, ну, все-таки вони нам допомагають дуже багато.
Дякуємо Юрію Гаврилюку за інформацію. Звичайно, всі ми розуміємо, що війна триває на всіх фронтах, в тому числі й інформаційному. Тому на нашому YouTube-каналі багато корисної та виваженої інформації від найкращих експертів України. Господарюйте рентабельно і залишайтеся з нами. Тримаймося, бо ми того варті!